Вікенд-шоу на М1 триває, і просто зараз настав час створити собі плани на вечір. А якщо бути точнішими, то кіноплани на вечір.
Так, друзі, ми починаємо рубрику «Світ кіно». Давайте дізнаватися, яку новинку сьогодні будемо обговорювати з нашим партнером – національним онлайн-кінотеатром «Світ ТВ».
Ну і обговорювати, звісно, будемо ми не тільки вдвох із Танею. У нас для цього є гість, який знає про кіно геть усе.
З нами Юрій Поворозник, головний редактор контенту національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ». Доброго раночку.
Привіт.
Раді бачити, як завжди.
Юра, у нас перше питання до тебе завжди традиційне.
Навзаєм.
Що будемо дивитися?
Будемо дивитися Супермена.
Вау!
Нового Супермена.
Нового Супермена, оновленого.
Нового Супермена.
Слухай, ну фільмів про
Свіженького Супермена.
Так.
Супермена, їх же дуже багато. Скільки їх там? 5?
Троє відомих суперменів в кіно.
Угу.
Угу. Ну,
Ще є кілька суперменів в серіалах.
так, ми зараз будемо говорити про повнометражну кінотеатральну версію Супермена.
Так.
Їх, по суті, три, так?
Так, це Крістофер Рів в 70-х, такий класичний перший образ Супермена.
Угу. Так.
Це Брендон Рут в перезапуску 2006 року «Супермен повертається», і це Генрі Кевіл в «Людині зі сталі» 2011 року, і там «Бетмен проти Супермена», «Ліга справедливості» і так далі.
Але в описі цієї стрічки можна прочитати, що це перший фільм з Всесвіту DC. Що це таке?
Угу.
З чим його їдять?
В Америці є два великих видавці коміксів – це Marvel і DC. Відповідно, Marvel свого часу впевнено стартанули з своїм кіновсесвітом, і хоч до цього, скажімо так, комікси DC були набагато успішніші в прокаті за рахунок Супермена, Бетмена, кіновсесвіт Marvel всі знають, він розрісся, він величезний, всі на нього почали пускати слюні, DC, звичайно, захотіли свого часу зробити таке саме.
Угу.
І в них не дуже вийшло. Свого часу фільми DC зайшли в глухий кут, вони взяли Джеймса Ганна, який робив «Вартових галактиків» для Marvel, щоб він їм зробив новий, скажімо так, кіновсесвіт, і Супермен, новий Супермен є початком цього кіновсесвіту.
Угу. Угу.
Але не можна сказати, що цей фільм якби є, знаєте, початком чогось великого, до чого тобі треба готуватися, що ти відчуваєш. Він працює як окремий фільм, і якби це якраз дуже важливо.
Тобто не треба знати всі попередні.
Так, абсолютно. Це просто хороший, окремий, класний фільм про супергероя, яких ми останнім часом не бачили. Справжній фільм про Супермена.
Угу.
Добрий, яскравий, надихаючий.
Так, друзі, давайте все-таки подивимося трейлер і трошечки глибше познайомимося з цим фільмом, а потім продовжимо обговорення.
Так. Світ кіно у вікенд-шоу на М1.
Нещодавно вас сильно розкритикували за ваші вчинки.
І наскільки сильно?
Досить сильно.
Я зупинив війну.
Можливо.
А, неможливо, а точно.
Та фактично ви незаконно вторглися в країну. Ви радилися з президентом?
Ні.
Супермен. Він не людина. Він істота, яка раптом стала центральною фігурою у міжнародних відносинах. Я ніколи цього не визнаю.
Світ кіно у вікенд-шоу на М1. Ось такий він Супермен. Побачили, який гарний. Так, ну все, що можна зрозуміти з цього трейлера, головну роль в цьому фільмі зіграв не супер топовий, супер відомий, знаний голівудський актор. А взяли, ну такого, можливо, посередньо відомого, а для багатьох глядачів взагалі невідомо, хто такий. Скажи, будь ласка, як на твою думку, це спрацювало?
Супермена зіграв Девід Коренсвет.
Ну, я до свого, можливо, сорому, але вперше чую це ім'я.
Краси. Ні, Коренсвет грав переважно в серіалах, але якихось великих проривних ролей в нього не було.
Угу.
От чому завжди всі говорять про супергероя, про хорошого героя, та? І мало хто говорить про антигероя, хоча вони теж можуть викликати симпатію.
Тут саме антагоніст, це Лекс Лютер в виконанні Ніколаса Голта, який пробувався на Супермена, але в результаті отримав роль Лекса Лютера.
Угу.
Лекс Лютер є основним суперником Супермена в коміксах, і в нього є особливість, він лисий.
Угу.
От. І це завжди було складністю для підбору актора, тому що якби на роль Лекса Лютера зазвичай підбирали когось якби солідного. Але всім їм з лисиною було не дуже. Ніколас Голт з лисиною прекрасно.
Угу.
І ну, плюс його Лекс Лютер вийшов такий дуже характерним і, ну, знаєш, контровим дуже до Супермена. У нас є дуже світлий, яскравий, добрий Супермен, і в нас є дуже злий, антагоністичний, такий прям, ну, знаєте, опереточний, карикатурний, на перший погляд, антагоніст, який насправді якби не такий, щоб прямолінійний і плоский.
Угу. Ще одна дуже важлива історія – це кохана головного героя.
Так.
Розкажи трішечки про неї, хто виконав цю роль і взагалі.
Рейчел Броснаган, яку, можливо, хтось бачив в серіалі «Неймовірна місіс Мейзел», де вона зіграла стендаперку в 50-х, 60-х.
Угу. Угу.
В Рейчел Броснаган якраз вийшов класний образ такої абсолютно незалежної Лоїс Лейн, яка чудова журналістка і сама їй не потрібен Супермен. Але в той же час немає от такого, знаєте, от, скажімо так, прям ну, крицевого стержня. В них з Суперменом прекрасна хімія, вона, якби романтична лінія тут дуже цікава, і якби вона прекрасно розвивається, тому ще один 3 з 3 каст прекрасний.
Угу. Окей.
А як цю стрічку сприйняли і глядачі, і кінокритики?
Це якраз, ну, той фільм, який зараз потрібен, той фільм, який не якби каже, подивіться, як в нас все погано в світі, а який каже, може ми якби будемо добріші одне до одного і спробуємо разом щось зробити.
Угу. Пропагувати якісь.
Дарує надію.
Так, абсолютно. От Супермен, він завжди дарував надію і був дуже, насправді, чітким політичним висловлюванням.
Угу.
І так, якби всі задоволені, всі працюють над продовженням ми, над новими фільмами.
Тобто буде продовження Супермена, і я так розумію, що щось ще готується від DC Всесвіту.
Так.
Що це буде наступне?
Наступне це буде Супердівчина. Це буде
Супердівчина. Супергерл?
про сестру Супермена.
Прикольно.
Вона з'являється на секундочку в...
А де Проходить?
Не, я думаю, що він вже.
Він же майже знятий.
Ладно, добре, почекаємо наступного.
Так, друзі, ну а Супермен вже доступний для перегляду в онлайн-кінотеатрі. Ну а ми дякуємо за таку круту розмову Юрію Поворознику.
Юрочка, ну і пригощайся пончиками, тобі можна, мені не можна, я подивлюся, як ти їш. <laughs> Тим більше така динамічна супергеройська штука точно буде смакувати краще такі пончики.
Дякую.
Це була рубрика «Світ кіно», яку представляє наш партнер національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ». А вікенд шоу на М1 триває. Далі слухати музику і повертатися до розмов. Це обов'язково. Продовжуємо.